Всім привіт! Ми знаходимося на вулицях Києва і сьогодні будемо роздавати сертифікати на суші від Sushi Icons. Все, що вам потрібно, це правильно відповісти на три запитання. Поїхали! Добрий день. А даруємо сертифікат на суші, не хочете?
Ні, дякую.
Е, Розіграємо сертифікат на суші, не хочете? Три запитання всього. Е, Як вас звати?
Марина.
Марина?
Лера.
Лєра. Е, Дивіться, перше запитання. Чи знаєте ви, що таке Конституція України?
Це державний документ, в якому прописані всі правила та обов'язки громадян.
Супер, клас. А коли святкують цей день? Так, дуже скоро буде.
двадцять восьмого червня.
Правильно, правильно, супер. І останнє запитання. А, одну статтю будь-яку з Конституції України. Будь-яку.
Просто номер чи прям
Ні-ні-ні, назву будь-яку. Що там, що там вона розповідає, що регулює?
що всі люди рівні у своїх правах, обов'язках.
Так, так.
Я, правда, не знаю номер цієї статті. Ну.
Супер, це підходить. Е, вітаю. Ось е, це ваш сертифікат від Sushi Icons. Дуже дякую.
Гарного дня вам.
Як вас звати?
Валерій.
Валерій?
Іванна.
Іванна?
Андрій.
Андрій. Е, значить, перше запитання. Чи знаєте ви, що таке Конституція України?
Так, головний закон України.
Супер, клас. Е, Друге запитання. Коли святкується День Конституції?
Я не знаю дати.
Е, зараз, е, секунду, двадцять восьмого червня.
Супер, супер. Е, Це все правильно. І останнє запитання. Будь-яку статтю з Конституції України.
Стаття перша. Україна, там, Україна є незалежна суверенна держава.
Так, так, так. Супер, супер, клас. Це правильно. О, будь ласка.
Дякую.
Заслужили.
Дякую.
<laughs>
Все, хочеш популярним стати, давай.
Перше запитання. Що таке Конституція України?
Це. Як це пояснити? Це державне, це державне, державна, я не знаю, не установа, а державний устрій, да, який створив, який створювався після того, як наша країна отримала незалежність.
Устрій?
І ці права не можуть бути опровержені.
Супер, правильно. А, друге питання. Коли відзначається День Конституції?
двадцять чи, чи восьмого, чи щось таке, двадцять восьмого червня.
Так, подум... О, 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 молодець, клас, правильно. І останнє питання. Будь-яку статтю е, Конституції просто озвуч.
А, з, е, про права людини.
Так.
У кожної людини є свої права.
Так.
Але я не пам'ятаю, яка це стаття.
Е, неважливо. Все, будь ласка.
<laughs> Дякую вам. Дякую.
Дякую тобі за участь.
Дякую вам.
Дякую. Е, що таке Конституція України?
Це свод правил, за якими працює, існує держава.
Супер, е, клас. Коли відзначають День Конституції?
<laughs> У середу цю.
У середу це яке це число місяць?
Так, ем, сьогодні двадцять п'яте, двадцять сьоме. двадцять восьме. Я двадцять...
двадцять восьме.
<laughs> Блін.
двадцять восьме.
Я знаю, що ми у середу. Так, сьогодні двадцять восьме.
двадцять восьме. І останнє питання. Будь-яку статтю з Конституції України.
Щось типу, кожна людина пра-, має право на свободу слова. <laughs>
Супер. Дякую. Ви виграли сертифікат на п'ятсот гривень від Sushi Icons.
Нічого собі. Що це за акція?
<laughs> Це акція для розумних людей. Ну, вона ну, не вийшло відмовити, бо вона якби ну, відповіла. В середу каже, ну, по факту. Фух. Ставте лайк, дякую за перегляд, їжте суші, побачимось.